Завершили мурування стін Харківської області будиночку в стилі хай-тек. Товщина стін 38 з керамоблоку. Ось така велич. Відмосточка також у нас утеплена, вже забетонована. Зараз спробуємо показати, який величезний зараз вигляд має цей будинок. Це одна половина будиночку з керамоблоку зараз. Там буде перехід. І йдемо зараз. Ось такий видок відкривається. Тут у нас колони, буде ще підніматись перекриття, багаторівневе буде. І далі в нас там також кімнати з керамоблоку. Повністю завершили мурування стін з керамоблоку. І зараз будемо вже встановлювати опалубку для перекриття першого та другого рівня нашої стелі. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек, загальна площа 640 метрів квадратних. Тераси вже також, як пам'ятаєте, і ще раз нагадаю, що повністю забетоновані. Підлога по ґрунтах у будиночку повністю також вся забетонована, стіни помуровані, і розпочинаємо вже встановлювати опалубку для перекриття. Ось такий вигляд на сьогодні має наш будівельний майданчик.